У Житомирі в останній путь проводжають ще одного героя. Олегові Тіщенку було п'ятдесят чотири роки. Він боронив нашу країну в зоні АТО ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Пізніше повернувся до мирного життя і поїхав на заробітки до Польщі. Однак після початку повномасштабного вторгнення не зміг залишитись осторонь і повернувся до лав Збройних сил України.
Це була дуже чудова людина, дуже чудова людина, як батько, як е, чоловік. Ми втрачаємо кращих. Він повернувся з заробітків і пішов на захист нашої країни. Він не міг не приїхати захищати країну, тому що тут його дружина, дитина, і це наша країна.
Олег Тіщенко відважно боронив Україну на Сході. Його побратими та командир кажуть, такого воїна варто ще пошукати. Герой був упертим і дуже сміливим. Загинув захисник п'ятого серпня під час виконання бойового завдання.
Від імені Президента України, Верховного командувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно та до кінця служив ваш чоловік.
Сьогодні наше місто та вся Україна прощаються із справжнім героєм, із захисником України, який віддав своє життя за кожного із нас, загинув, виконуючи бойове завдання на сході нашої країни п'ятого серпня цього року.
У вічній скорботі за загиблим героєм залишились мати, дружина та дочка. Анна Чепель, Юлія Зяткевич, телеканал С К один.
сімдесятирічну жінку, на яку учора наїхали на ринку у Житомирі, ледве врятували. Швидка привезла пенсіонерку у лікарню вже у важкому стані. Її одразу забрали в операційну, адже в результаті удару у бабусі сталася травматична ампутація ноги. Та й це не усі травми.
Пацієнтки діагноз поєднана травма, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, закрита травма грудної клітки, двобічний пневмоторакс, який роздренований, переломи кісток тазу, травматична ампутація нижньої кінцівки неповна, прооперована вчора, стабілізація кісток тазу проведена, відповідно ампутація нижньої кінцівки правої.
По бамперу видно, що удар був доволі сильний. Так водійка «Шевроле», сорокап'ятирічна житомирянка, припаркувалася на сінному ринку.
Під час виїзду безпосередньо на місце події попередньо встановлено, що водійка автомобіля «Шевроле», паркуючись На проїжджій частині допустила виїзд на тротуар і, відповідно, здійснила наїзд на людей.
Прогнози на майбутнє лікарі поки говорити не беруться, лише зазначають, стан жінки вдалося стабілізувати.
Можемо говорити то, що є на теперішній час. Теперішній час стан хворої важкий, стабілізований.
Родичі потерпілої не на камеру розповіли, винуватиця Д Т П із місця події не втекла і навіть вийшла на зв'язок і вибачилася. У поліції ж поки розслідують справу за двісті вісімдесят шостою статтею Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують авто. За це водійка може або сплатити штраф, або ж сісти за ґрати до трьох років. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один. Пост вдячності, звітування за пророблену роботу та про останній робочий день на підприємстві директор водоканалу повідомив у соцмережах. На керівній посаді Андрій Нікітін пропрацював шість років. У міській раді кажуть, не продовжувати контракт обидві сторони вирішили полюбовно.
Дві сторони виявили бажання не продовжувати контракт. Співпраця наша була цікава. Я вважаю, що, що помилки є у кожній з сторін. Оцінку, оцінку іменно роботи Житомирського водоканалу, мабуть, краще дадуть наші мешканці міста.
І отут думок можна почути багато. Хтось роботу Нікітіна оцінює вкрай негативно.
Останні місяці я, як житель вулиці Володимирської, сімнадцять, п'ятого поверху, дуже сильно його ненавиджу через те, що коли я приходжу ввечері після роботи додому, в гарячу спекотну погоду, я хочу помитись, а в мене із води, вибачте, я нужду краще справляю, чим тече ота от струєчка.
Я взагалі ціл, від, мабуть, від квітня місяця сиджу без води. Ну, зараз взагалі, що ремонтують мережі. Ну, щось було добре, щось погане.
Дуже погано. Як працівник водоканалу, крайне негативно.
Хтось, аби змінити якість води, вдавався до покупок.
Ні, і в нас погана вода. Якість не змінилася. Поставила фільтр свій, та й все, та й змінила.
Та не усі відгуки негативні.
Я ос- особливих ну, недостатків не замітив. Є вода, ну, яка якість, то це вже...
Ну, великих перебоїв нема.
не, Це, це не тільки від нього залежить, яка якість. Якість залежить від багато яких факторів.
В принципі, у нас проблем як таких не було. У нас, правда, я живу на проспекті Миру, там у нас постійно є оця больна точка, що час від часу там прориває якийсь колодязь.
Це не знаю, не було ніяких змін. Ну, нормально, вода в крані є, все працює.
А от сам колишній керівник про своє звільнення, досягнення чи проблеми говорити не воліє. Слухавки від журналістів у свій останній робочий день так і не взяв. Заступник міського голови каже, назвати Андрія Нікітіна поганим директором не можна.
Але я вважаю, що Андрій Миколайович Нікітін був не самим поганим директором Житомирського водоканалу, якщо не найкращим директором водоканалу, бо при ньому зроблено великий обсяг робіт по розвитку підприємства.
Е, Як ніколи виконувались великі обсяги робіт по перекладці мереж водоканалу. Ми маємо інформацію, ми маємо всі знати, що в місті Житомирі п'ятсот двадцять п'ять кілометрів водопроводних мереж, е, двісті п'ятдесят кілометрів каналізаційних мереж. Всі ці мережі побудовані п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті роки. Того сьогодні, в останні чотири-п'ять років, які мінялись Житомирським водоканалом, якраз коли директором водоканалу був Нікітін, це великий обсяг робіт якраз по мережам водоканалу, які дійсно відпрацювали п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років.
А ще співпраця з Світовим банком та велика кількість замінених засувок. Та відтепер тимчасово виконуватиме обов'язки керівника водоканалу буде фінансова директорка підприємства Ольга Огороднік. У міській раді кажуть, іншої кандидатури на посаду поки не мають, але вже у пошуках.
І ще повторюсь, вся робота любого директора в будь-якому комунальному підприємстві – це потрібний досвід, потрібна, потрібна е, порядність і потрібна, розумієте, в нашій сфері працюють або ідіоти, або патріоти, насправді. Так, так говорять комунальники, насправді. Поэтому сам здесь, здесь така просто важка робота, з якою директор, директор підприємства, любий сам працівник, головний інженер, він повинен бути психологічно готовий, що він працює не з восьми до п'яти, а він працює двадцять чотири на сім.
Чи має Андрій Нікітін пропозиції щодо нової роботи у міській раді, не знають. Лише зазначають, інших посад колишньому директору водоканалу у нашому місті не пропонували. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Сьогодні Україна вперше відзначає Міжнародний день молоді. Змінилася не лише дата проведення заходу, програма теж адаптована. Замість класичних святкувань на Михайлівській зібралися благодійні громадські організації, які вже майже півроку посилено працюють заради нашої перемоги. Головна мета – не тільки повеселити житомирян, а ще й допомогти Збройним силам України.
Я малювала листівки для воїнів, які відправлять на війну.
Для маленьких житомирян працюють безліч локацій, розмальовують обличчя патріотичними малюнками, виготовляють листівки для З С У та грають в настільні ігри.
Я сьогодні прийшла сюди, щоб розмалю... розмалювати щічку.
Розмалювати щічку? А який ти малюнок обрала?
Е, я побачила дівчинку, що в неї намальована така Україна, то я таке саме хочу.
Благодійні організації, представлені сьогодні, не забувають про свою велику мету. Біля усіх локацій стоять скриньки, куди житомиряни можуть кинути гроші. Усі донати підуть на допомогу З С У.
З перших днів війни ми почали роботу саме за підтримки, для підтримки наших ЗСУшників. Сьогодні ми виставляємося і про нашу роботу, і хочемо зібрати для нашої тридцятої Новоград-Волинської механізованої бригади, яка зараз базується на сході України, і хочемо також зібрати їм на Мавік.
Також кошти збирають, продаючи солодощі, прикраси, книги та різні патріотичні сувеніри.
Сьогодні дівчата на ярмарку продають смаколики. Також маємо футболки від також пластових брендів. І продаємо і гроші збираємо на благодійність.
Про любителів поезії теж не забули. Автори Житомирщини сьогодні представляють свої власні вірші та пісні. Організатор цієї локації каже, наймолодшій поетесі десять років. Вона почала творити вже після початку повномасштабного вторгнення, тож усі її вірші про біль українського народу.
Наша локація – це такий поетичний, патріотичний мікрофон. Ми запросили як відомих житомирських поетів, також ми запросили і дітей. Є і дівчинка десяти років, це учениця п'ятої школи Ірина, яка почала писати перші свої вірші саме після початку збройної агресії Російської Федерації. Всі ці її вірші, вони адресовані українським воїнам, які зараз нас захищають.
Хоча День молоді цьогоріч проходить у іншому форматі, захід не став менш цікавим. Навіть навпаки, можна не лише повеселитися, а й зробити добру справу – допомогти нашій армії. Анна Чепель, Юлія Цяткевич, телеканал С К один.
Вони – сила, що здіймає хвилі. Українська молодь щороку стає дедалі прогресивнішою та наполегливішою, відрізняючись своїм креативом та талантами. Сьогодні у Житомирі відзначили кращих з кращих та вручили двадцять сертифікатів номіналом десять тисяч гривень.
З галузі знань і спеціальностей зі спеціалізації «Економіка бізнеса»
Так,
імені Володимира Маняка і Лідії Коваленко.
так, так, і що ти, і що ти, і що ти розкажи нам, про що ми зараз будемо відразу допитувати.
Молодь Житомирщини досягає найвищих результатів у науці, творчості, спорті та мистецтві. І сьогодні в кожного з них одна мета – популяризувати українське. В свою ж чергу влада запевняє, вони роблять усе можливе для створення належних умов для розвитку юних талантів.
Молодь – це взагалі те, заради чого це робиться. Наші діти і наша молодь. Тому е, це не, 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 не те, що важливо, це е, першочергово. Ми воюємо на Сході, е, ми воюємо на півдні нашої держави для того, щоб молодь могла читати вірші, співати пісні, відкривати молодіжні центри, об'єднуватись. Е, це все робиться задля їхнього щасливого життя.
Своїм прикладом молодь надихає на нові звершення багатьох та залишається основною рушійною силою в державі. Зараз більшість з них намагається координувати свої таланти довкола допомоги країні та Збройним силам.
Нас запрошували на концерти благодійні долучитися, там, де були, там, де були не тільки я, а ще були інші українські зірки. Е, І е, на таких концертах ми збирали гроші за рекламу, за е, вхід в зал на сам концерт. Е, На одному із таких концертів ми зібрали майже п'ять мільйонів доларів.
І передали все на українську армію також.
Над розвитком обласного молодіжного руху багато років працює і Катерина, організовуючи різні заходи та івенти як для дітей, так і для підлітків. Зараз дівчина також займається волонтерством і зізнається, у юного покоління одна спільна мрія, заради якої і крокують вперед.
Щоб швидше закінчилася війна, щоб була наша, звісно, перемога, і щоб на Житомирщині ще більше такий молодіжний рух патріотично розвивався, було ще більше таких патріотично налаштованої свідомої молоді, і щоб молодь не хотіла виїжджати з України, хотіла розвивати цю країну, залишатися тут, і щоб все у нас було добре.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один. З перших днів широкомасштабної війни Платон Агеєв вступив у лави добровольчого батальйону та відставив власні інтереси на другий план. За мету поставив допомогу державі та нашим Збройним силам, тож почав займатися волонтерством та збирати військову амуніцію для хлопців.
Тут е, знаходяться зараз ер пе ески з сумками скиду, плащ-палатки, підсрачники, рюкзаки, е, турнікети та багато чого іншого.
Окрім цього, для хлопців неодноразово передавали форму, їжу, засоби гігієни, лопати та різне військове приладдя. З квітня місяця підприємець почав купувати бронепластини, які можуть врятувати життя захисникам.
Четвертий клас е, тримає всі калібри, е, окрім триста восьмий бронебійний та триста тридцять восьмий калібр. А п'ятий клас тримає на- всі повністю та навіть триста тридцять восьмий калібр. Його відстрілювали з винтовки Рюгер. Е, Це дуже високоточна та якісна зброя. Е, Навіть сколів немає. Е, Ми роздали таких, мабуть, куч п'ять вже цих плит нашим хлопцям. Всі дуже довольні. Напередок ми даємо п'ятий клас, на, на задок ми даємо четвертий клас. Дві плити важать десять кілограмів.
Також закупали тканину і відшивали футболки та форму. Так званий гуманітарний штаб організували на базі С Т О, тож до роботи долучилася уся команда.
Перших днів ми почали, ну, наше С Т О почало виробляти коктейлі Молотова. І десь ми біля місяця дуже багато зробили коктейлі Молотова і передавали на блокпости. Потім Платон Константинович закупав каремати, плюс приходила гуманітарна допомога, яку ми роздавали, ну, по блокпостам.
Тоді приїхало три вантажівки з гуманітарною допомогою, яку роздавали вже не лише на блокпости, але й усім, хто звертався за допомогою. Серед них були багатодітні родини, пенсіонери та переселенці. Також передавали речі на лікарні та дитячі будинки.
Це було ще на початку війни. Та у цьому цеху ми її роздавали. Цей цех був повністю завалений продуктами харчування та гуманітаркою.
Оперативно зателефонували, ми під'їхали, розвозимо на Богунію інститут, дитячий садок, бомбосховища, пенсіонери, Люди з шприци з інсуліном.
Гуманитарку для деток, для больницу на Шевченко, областную больницу, санитайзеры, детское питание, памперсы, все едет деткам.
Та найбільше уваги волонтер приділяє забезпеченню військовослужбовців транспортом. За п'ять місяців на передову вже поїхало щонайменше тридцять дві автівки та сімнадцять квадроциклів. Усі машини проходять технічне обслуговування та підготовку на С Т О абсолютно безкоштовно.
Там ремонтуємо двигуни, ходову, е, забирають на передову машини, потім вони там ламаються, приганяємо. В даний момент допомагаємо Збройним силам, красимо, м, мотоцикли красимо, машини красимо. Ну, допомагаємо, щоб е, все було добре.
Дуже велику частину автомобілів привозили на передок і привозимо, і будемо привозити. Ось за мною ми придбали на розбірці за тисячу доларів Opel Frontera дев'яносто восьмого року. Його доводимо до ладу, потім побачите в інтернеті, як, яка вона стала гарна та чудова автомобіль. І ми також повеземо її до Харкова, хлопці вже чекають.
Військової амуніції придбано більш ніж на п'ять мільйонів гривень. Одне фарбування машини коштувало близько тисячі доларів, та волонтери абсолютно не шкодують ні про жодну витрачену копійку, адже вважають своїм обов'язком робити власний внесок у майбутню перемогу.
Включил драйв, это L, это пониженное. Здесь два кондиционера. Подогревы стекол, АУКС, все блокировка переднего заднего моста, но он и так полноприводный постоянно.
Такі бронемашини Порошенко називає броньованими Роллс-Ройсами. Кожне авто оснащене тепловізійною системою та лазерними дальномерами. У ньому можна зарядити телефон і усі машини на автоматичній коробці.
Тепловизор и камера с трех сторон.
Таких одинадцять броньованих автівок передали десантникам сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Коли на сьогоднішній день пустий батальйон повністю укомплектовується нашою командою бронетехніки, це круто. Це ви круті, тому що ми спільно це зробили.
Самі бійці такий вантаж теж зацінили, хоча зізнаються, до такої техніки треба трохи часу, щоб звикнути.
Видно, що нове, все новеньке. Як би, звісно, не привично, що до такої техніки, ну будемо якось пробувати наїздити, побіждати, так сказати.
А ще, зазначають хлопці, ці авто теж шлях до перемоги України над російською нечистю.
Я думаю, це надія. Надія на успішне майбутнє.
Зокрема, благодійний фонд планує і подальший імпорт такої гусеничної броньованої техніки. Окрім цього, були закуплені триста п'ятдесят безпілотників УТЕЛ та комплекс безпілотних літальних апаратів «Посейдон».